Сьогодні ми розглянемо внесок вітчизняних науковців у розвиток селекції, біотехнології, медицини. Україна завжди славилася своїми талановитими науковцями, які зробили вагомий внесок у розвиток світової науки і технології. Селекція, біотехнологія і медицина – це галузі, в яких наші вчені довели свій професіональний рівень та внесли значний вклад у розвиток науки і технології. У цій роботі розглянемо внесок вітчизняних науковців у розвиток селекції, біотехнології і медицини. Українські науковці внесли вагомий внесок у розвиток селекції. Одним з таких науковців є Микола Вавилов, який був засновником наукового напрямку генетичної селекції. Він досліджував рослинний світ, виявляв нові сорти культурних рослин, розробляв методи селекції та збереження рідкісних видів. На його рахунку понад двісті тисяч зразків рослин і насіння, які допомогли покращити якість і врожайність сільськогосподарських культур. Ще одним видатним українським науковцем, який зробив значний внесок у розвиток селекції, є Леонід Литвиненко. Він працював над створенням нових сортів овочів та плодових культур, розробляв методи контролю за якістю насіння, використовував біотехнологію для створення нових гібридів. Українські науковці зробили значний внесок у розвиток медицини. Один з таких науковців – Володимир Філатов, який працював над дослідженням хвороби, що викликає сліпоту. Він розробив методи лікування цієї хвороби та створив препарати, які допомагали у попередженні її розвитку. Ще одним видатним українським науковцем в галузі медицини є Борис Патон, який працював над розробкою нових методів лікування серцево-судинних захворювань. Він розробив методи роботи з кровоносними судинами.